Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. День вишиванки – це свято, що покликане популяризувати українську культуру і традиції. Вишиванка – своєрідний унікальний код українського етносу. Вона яскраво відображає особливу національну традицію народу. Тож не дивно, що існує свято, присвячене їй. Цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти. На роботу, на зустріч із друзями, загалом куди завгодно. Хоча День вишиванки виник зовсім недавно, сама ж вишивка налічує тисячі років. У вишитих візерунках фактично зашито код нашої нації. Тож про історію вишивки далі. Українські дівчата дуже любили вишивати сорочки. Обов'язком кожної дівчини у минулому було приготувати до весілля спеціальну скриню, у якій роками збирали посаг. Найбідніша дівчина мала 30-40 сорочок, дівчина середнього достатку – 50-70, а найбагатша – 100 і більше. Вишиваючи сорочки, майстрині співали пісень та молилися. Вірили, що так сорочка стає оберегом. Сорочки пряли тільки з конопель або льону, бо вважали, що ці рослини здатні захищати від всього лихого. Вишиванка є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. В Україні вишиванка символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї. Експерти вважають, що український народ намагається закодувати щастя, долю, життя та волю в орнаменті вишиванок. Цікавинки про українську вишиванку. День вишиванки запропонувала святкувати студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк, надихнувшись прикладом свого друга, що постійно носив вишиту сорочку у повсякденному житті. Студенти та викладачі підтримали цю ініціативу та прийшли на навчання у традиційному українському одязі. Саме ця подія і започаткувала відзначення Дня вишиванки у 2006 році. Кожен регіон України має свою техніку вишивання, деталі та тематику орнаменту і традиційні кольори вишиванки.
Загалом в Україні є близько сотні різних вишивальних технік. Серед найвідоміших – хрестик, гладь, низь, мережання, бігунець та плетіння. Орнамент українських вишивок ділиться на три основні групи: геометричний орнамент, рослинний орнамент та тваринний орнамент. Першим модником у вишиванці був видатний український письменник Іван Франко. У XIX столітті він почав поєднувати вишиванку із європейським костюмом і започаткував своєрідну моду. Сучасники згадували, де б він не з'являвся, неодмінно привертав увагу своїм піджаком та вишиваною сорочкою. Саме в такому вигляді письменник постає на 20-гривневій купюрі. На сьогоднішній час фрагменти української вишивки використовують відомі дизайнери світу. Серед них Жан-Поль Готьє, Джон Гальяно, Гуччі, Валентіно та Дольче Габбана. В Україні вже 17-й рік поспіль традиційно відзначають День вишиванки у третій четвер травня. Метою цього свята є популяризація вишитого етнічного одягу та вшанування українських традицій. Тож одягніть вишиванку у цей день та продемонструйте усім красу нашого етнічного одягу.